Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Сьогодні буду готувати джем. Зібрала відро абрикосів, помила, почистила, відділила кісточки, винесла блендер, поставила. Чекаю, коли увімкнуть світло. Буду перебивати, далі покажу. Коли вмикнулося світло, то я швиденько почала працювати і не подивилася, що запис відео не йде. Отож, у мене вийшло майже 6 літрів пюре, поставила його на вогонь, довела до кипіння і на невеликому вогні кип'ятила. Потім додала 3 кг цукру. Трохи покипіло і вимкнула. Наступного дня їздили в поїздку, а вже коли приїхали, то додала ще 1,5 кг цукру, трохи приварила і в кінці додала 2 пакетики ванільного цукру. Розлила в баночки, вийшло 12 баночок і для дегустації лишилося. Баночки закатала, перевернула догори дном і накрила. Оце ось показую, що вийшло. Отакий вийшов джем, колір дуже гарний. Погано тільки що не бачу і камеру тримати, і ложку нести, не розляпати. Абрикоси в мене були не дуже солодкі, тому цукру то не забагато. Якраз має такий кислуватий приємний смак. Спочатку не думала випускати це відео, тому що процес приготування на відео не знявся, телефон часто живе своїм життям. Зараз є свіжий мед, але джем вийшов смачний, я його їла і їла, а потім надумалася, що треба спекти млинчиків і ще з млинчиками посмакувати. Друзі, хто живе в селі, ви знаєте, що воно часто так буває, ото чи варення якесь, чи джем, коли вариш, часу не вистачає, трохи приварив, лишив, наступного дня його доварюєш, закриваєш. Тому не дивуйтеся. Та ще й відео з запізненням випускаю, техніка підводить. Бажаю всім добра, тепла, миру і затишку. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині. До зустрічі!